Потім питання
Так, продовжуємо. Продовжуємо, Михайло, ми вже на уроці. Продовжуємо нашу розмову про стрижки. І е, переходимо до якої стрижки, яку ми там ще з вами вивчили, скажіть мені.
Їжак, бобрик і каре.
Їжак, бобрик і каре. Скажіть, що то за стрижки? Чому вони так разом, дружно стоять один біля одного?
У них така сама лінія переходу, як в англійській.
Як, така сама, як в англійській. Можеш англійську поставити рядом з ним. Але чимось відрізняємося. Вони від англійської відрізняються. Там лінія переходу схожа, а все решта там по-іншому. Е, скажіть мені, будь ласка, е, Михайло, Михайло, скажи мені, будь ласка, е, що ти знаєш про їжак, бобрик і каре? Де проходить лінія переходу в даних стрижках? Вона всіх однакова трьох.
Каре то тако, ні?
Ні, не так во. Я тобі тоді говорила на лекції, що каре жіноче і каре чоловіче – це дві різні речі.
А в чоловічому є каре?
Так, ми вивчили минулий раз.
Але там просто якби чіткий квадрат, так?
А?
Так.
Там в, в каре чіткий квадрат.
Чіткий квадрат, але наверху стрижки, розумієте? В жіночій в нас внизу рівні лінії, а в чоловічій в нас квадрат створений наверху стрижки.
О, типа ось так.
Це коротко отак, щоб було кругло, так.
Ну, типа отак, отак.
Типу як в тебе.
Так, я ж малювала вам минулий раз. Я малювала вам минулий раз, що в нас верхня частина ось так, каре, каре. Е, в бобрику в нас центральна частина, а ось тут отакі заокруглені це бобрик.
Угу.
Ну і кругла форма то є їжак. О, отако. Ну, приблизно, ви розумієте, образно малюю. Але зрозуміли, ну що зрозуміли? Зрозуміли то, що Михайло не вивчив. Ото я зрозуміла, що він взагалі нині сьогодні почув перший раз про ці стрижки. Тому домашнє завдання вивчити. А дівчата, які вчили, нагадають мені про те, е, це дуже короткі спортивні стрижки.
Це короткі спортивні стрижки.
Там лінія переходу, ще раз нагадуємо, сказали вже, що від лобної виїмки до маківки це так, як у стрижці англійській. Під лінією переходу ми тушуємо, так? Дуже красиво, плавно. Окантування відсутнє, бо це дуже короткі спортивні стрижки, плавний перехід з нуля. Е, далі, верхня частина стрижки вже відрізняється своїм просто контуром, своїм силуетом, власне, оця різниця між ними. Але всі вони мають довжину на верхній частині стрижки скільки? Один, два сантиметри.
Один-два сантиметри.
Це та, також як в класичній англійській, так? І пам'ятаємо, що ми знімаємо або На пальцях або ножичками над гребінцем. Але е, в їжаку цей контур має бути круглий, так? В бобрику він має бути ніби та центральна площина рівна, але боки заокруглені, м'якші. А от каре це має бути чистий квадрат. І найважче вистригти той чистий квадрат, ту площадку. Це така техніка роботи, яка називається площадка. Я говорила, що ми маємо при цій техніці знімати. Та, ми знімаємо на пальцях, та, але щоб був цей чіткий, ну на пальцях або над гребінцем, щоб був цей чіткий квадрат. Треба перейтися горизонтальними проділами, вертикальними проділами і діагональними проділами. І перевірити з усіх сторін, чи то дійсно квадрат. Важливий момент, щоб голова клієнта була прямо, щоб він не розмовляв багато, <laughs> щоб він спокійно сидів з прямим положенням і дивимося постійно в зеркало. Так? Тобто зеркало тут в даній ситуації великий наш орієнтир, чи все окей. І дуже важливий момент, не просто е, стояти так от за ним, впритик і стригти і дивитися. Ще час від часу можна відійти пів метра і теж подивитися, тому що цей момент в площадці іноді щось можна не додивитись і буде десь чуть-чуть міліметрик, але потім в процесі експлуатації стрижки, так як він там сам вкладе і так далі, воно до-, може бути цей міліметрик дуже помітним. Тобто цей момент дуже важливий в площадках отих. Зрозуміло?
Так.
Е, я думаю, що ну, якщо ще відкрити книжку і подивитися на схеми, почитати, то там буде все вам уже точно зрозуміло. Добре, переходимо далі до наступного. Ну, тут вже треба прописати, що ми з вами закріпили їжак, бобрик і каре. Чоловіче. Для Михайла нагадую. І наступна стрижка наша яка?
Канадка.
Канадка. Канадка чи канапка?
Канадка.
Канадка. Дивіться, це, це, це чоловіча класична стрижка. Як я минулий раз сказала, це дуже чоловіча стрижка, та дуже класична мала на увазі. Дивіться, який має бути, де намалювати? Контур в канадці. Ну, як має бути той силует, та? Тобто у нас канадка має отак от виглядати. Десь отак. Десь отак, якщо її постригти, та? Тобто вона має мати знову ж таки таку чітку площадку в верхній частині. Чітку.
Мгм.
Ну і внизу, як ви бачите, нема якогось там переходу. Тобто у нас тут відсутнє поняття лінія переходу.
Мгм.
У нас тут, е, які моменти в нас є в канадці?
чотири-п'ять сантиметрів довжина.
Довжина чотири-п'ять сантиметрів. Ну, навіть дивіться, там в ідеалі три-чотири, а п'ять це коли жорстке волосся. Якщо волосся не жорстке, воно не буде тримати тої форми, воно буде так якби падати і воно не буде мати, ну, ефекту.
Угу.
Та? Тобто, якщо жорстке, можемо собі дозволити і п'ять. М, е, ну і то питання, бо взагалі-то воно е, ну, досить може бути навіть, ну, якось забагато, як на ту, на, як на ту форму. Тобто це треба дуже з клієнтом індивідуально вирішувати, що до тої е, чи три, чи чотири, чи навіть тих п'ять, це вже дуже-дуже так дивимося на нього в зеркало і по його бажанню.
Угу.
Зняття на пальцях точно виконується так. І наша точно основа, це є якби задали ми там три чи тих чотири сантиметри, та? Але пам'ятаємо, як ми стрижемо на бокових частинах, ми теж знімаємо на пальцях, але як?
Зміщення.
Зі зміщенням пальців.
Пальці зміщення.
Пам'ятаєте, що я вам говорила, що в нас положення пальців під час виконання стрижки може бути або паралельним до проділу, або непаралельним.
Угу.
Паралельне положення — це що ви, от, наприклад, там у вас є проділ вертикальний, і ви чітко паралельно до нього отак от зістригли. Так?
Угу.
А якщо я кажу, що у вас є непаралельне, це означає, що ви вели вертикально і потім трішки змістили.
Угу.
Я зараз показую так, як ви змістити маєте в канавці. Бо можна змістити і так пальці, розумієте? Це буде у нас подовження довжини внизу. А якщо ми отак от вели і с-, е, отак от, е, змістили пальці, у нас верх буде довше, так як треба, а низ буде йти плавно на скорочення. О, і так вам треба зробити в канавці. Тобто, ще раз отут вам нам... Де вам намалювати, я вже не знаю. Тобто, ви вели, у вас проділ, та тут там далі намалюю, бо що інакше робити.
Угу.
Отак от. Що тут з тим маркером? Секунду. Вели ви так, і ви змістили положення пальців. Бачите? І що це нам дало? Це нам дало, що нам ближче донизу довжина стає коротшою. А там у нас є вона така, як нам треба. Ну, ми там задавали, ми ж починаємо стриг-, стрижку стригти з верхніх зон, простригли там тих чотири сантиметри, а тоді вже бокові, м, наша остання кінцева точка це тих чотири сантиметри, а тоді змістили.
Угу.
І відповідно, що на низ йде на скорочення. Зрозуміли? О! Точно зрозуміли? Так. Дівчата. І точно не забудете, бо я вже вам говорю чітко, чітко, що ви маєте зробити. Тобто оце положення пальців — це взагалі-то дуже така глобальна тема на старших курсах. Ну, я вже зразу вам говорю про це поняття, щоб ви розуміли, що то означає змістити пальці і який то дає ефект. Тобто це дає ефект або десь треба наростити довжину, або десь треба скоротити довжину. І для того нам, е, допомагає оце непаралельне положення пальців. Зрозуміли?
О. Е, ну і далі, що ми ще робимо? Простригли ми так красиво вверх у формі площадки, нагадую, та ще раз, стрижка канадка, вона теж, верхня частина має устригтися в формі площадки. Це три-чотири сантиметри, це, звісно, що на пальцях. Але ви знову-таки перевіряєте всіма можливими лініями для того, щоб була красива рівна площина. Боки теж на пальцях, але так, як я сказала, зі зміщенням наших пальців. І е, далі ми знаємо, що в канадці в нас е, є тушування класично чи, чи нема?
Ні.
Нема. В класичній канадці не передбачається. Тобто ми красиво зняли і красиво окантовуємо.
Що це велике, це велике. Але це вода.
Взагалі в класичній канадці передбачається красиве окантування внизу стрижки, е, або пряме, або пряме з заокругленими кутами. Ви то вже знаєте, то вже можна не малювати. І е, якщо ви, єдиний випадок, що ви бачите в клієнта е, товсте волосся, жорстке волосся, ви розумієте, що якось воно так то окантування дуже різко, е, хочеться якоїсь плавності, тонкості, ви трішечки стушовуєте нижню лінію. Але трішечки це буквально сантиметри, півтора, розумієте? Просто щоб вивести, пом'якшити. І тут, звісно, що також працюють філірувальні ножиці. Коли густе волосся, важке, чуть-чуть звели на нівець або там стушували. І е, що зробили? І взяли ще філірувальні ножиці. Ну і так само на всіх решти зонах тут можна, до речі, дуже гарно працювати, е, наприклад, бритвою е, перехресним методом, але тут більше бокові би мали бути задіяні. Так, верх площадка ми її не чіпаємо, вона має, ну, вона може бути злегка профілірована, але вже не бритвою, так? А бокові тут пасує логічно так працювати. Зрозуміли?
Угу.
Ось. Ну і відповідно, тобто це стрижка, яка є подовженою, так? Але вона має свої такі характерні особливості, от, будь ласка, їх запам'ятайте. Вона є, ну, непроста, це непроста. Скажімо так, легше стригти бокс, напівбокс, англійську. Це вже така модельна, доволі складна стрижка. Ну, але ви з нею справитесь. І в нас ще є стрижка, яку ми вивчили, е, важлива, називається полька. Полька. Що ви знаєте про польку, які у вас асоціації про польку? Е, і ми знаємо, що тут вона теж не простенька, е, наче і простенька, і не простенька, бо є дуже багато різних її варіантів. Які варіанти ви знаєте, е, які ви вже запам'ятали? І
Класична кучерява комбінована, так?
Так, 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 так. Давайте ще раз голосніше, щоб всі почули.
Класична кучерява комбінована.
І на довге волосся.
І ще модельна у нас звучить. Ну, модельна ви вже зрозуміли, будь-яка стрижка може бути модельна. Ми десь там змінили чуть-чуть довжину, е, використали модельне філірування. Ну, не, не філіровки, а щось таке цікаве, бритву або ножиці. Е, там уклали гарно в кінці. Це вже модельна стрижка, розумієте? Е, але є поняття класична полька, а є поняття полька на довге волосся, є на кучеряве і є комбінована. Чим вони всі між собою, в принципі, відрізняються, але найперше скажіть мені про класичну. Класична полька це що?
Всі знімаємо на пальцях волосся п'ять-сім сантиметрів.
П'ять.
Так, сантиметри знов забули, що в канадці у нас би в ідеалі мало бути три-чотири, а в польці в нас може бути п'ять сім в класичній. А також, якщо в нас є подовжена, то в нас може бути вісім, десять, і я ж казала, що навіть і до дванадцяти сантиметрів.
Десять.
Так? Так. Отже, дивіться, що е, характерно ще раз, знімаємо ми всюди, якщо це класично, п'ять-сім сантиметрів. Далі, е, що ми робимо е, ще в цій стрижці?
Тушуємо.
Тушуємо. Де тушуємо? Тобто у нас є тут поняття лінія переходу? Нема. Нема. В польці такого поняття нема. Тобто це, знову ж таки, подовжена стрижка. Та? Ми зняли на пальцях, а далі тушуємо ще в нижніх зонах і скільки ми можемо собі дозволити тушувати, якщо то полька.
Два, три. Два, три.
два-три сантиметри. Тобто небагато, небагато, бо в інших стрижках це багато всюди. Ми можемо собі дозволити в польці тушувати. Я напишу десь, не знаю де, тут напишу два три сантиметри. Це називається так образно низьке тушування. От низьке тушування два-три сантиметри. І відповідно, о, дякую вам дуже, дуже вам дякую. І е, на чому ми це спинили? Е, на тому, що ми тушуємо два-три сантиметри. Та? Де? На е, зоні шиї, тобто нижня потилична, і на скронях, та нижні скроневі. Зрозуміли? Зрозуміли. Ну і звісно, що тут наше філірування присутнє, бо якщо ми зняли на пальцях, правда, стушували трохи низ, все одно якийсь перехід е, і м'якість має бути в стрижці. Тобто ми відносно густоти користуємося якимось методом і відповідно, е, зрозуміли, дівчаточка? І відповідно е, пом'якшуємо нашу форму. Окантування тут присутні, тобто ви вже тут або окантовуєте так, як там дозволяє ваша шия. Тобто ми знаємо, що ми можемо там використати якісь е, певні види для подовження, видовження шиї, якщо вона товста, або навпаки, якщо худа, то ми собі беремо пряме, чи пряме з округленими, якщо товста, то там мисом, зрізаним мисом, якесь більше до овалу, ну тобто дивитесь по ходу, але також ніхто не виключав цей момент, що можна і також легенький плавний перехід залишити і без таких чітких окантувань. Це також Можна. Е, за бажанням клієнта, оце і називається моделювання. Тобто за баж... оті всі нюанси, там шия, гривка, е, скроні, е, оце вже буде в будь-якому випадку індивідуальне моделювання під конкретного клієнта. Добре. З тим ми вияснили. Тепер переходимо до польки комбінованої. Що то така полька комбінована? Навіщо вона? Що то за така стрижка крута?
Там е, лінія тушування вище.
Та, але де? Не всюди. Тобто, дивіться, в комбінованій польці для чого її придумали? Придумали з метою, що буває поняття випуклі скроні, тобто коли є будова обличчя така, що скроні такі дуже-дуже випуклі. І тобто на фоні того, якщо ми залишимо тут більше волосся, так як стандартно, воно буде ще більше у нас такий якби об'єм, та? А якщо забираємо акуратно, максимально дозволено в польці, та? А дозволено максимально до п'яти сантиметрів стушувати саме оті скроні. Ну і також це другий момент, чому рекомендують використовувати комбіновану польку, це тоді, коли є сивина. Чоловіків сивина зразу з'являється де найчастіше на скронях. І щоб її нібито скрити, максимально вкорочують скроні, забирають. Ну і звісно, що тут далі є прострижене волосся на пальцях, воно там лягло собі, ну і так би відволікаємо і не показуємо зразу, бо через два тижні все одно все це буде. Ну але так, коли йдуть на стрижку, для чого? Для оновлення, для того, щоб освіжити форму. Добре. Е, тобто в таких варіантах або сивина, або е, випуклі скроні придумали цю польку. Тому ми все робимо як завжди, знімаємо п'ять-сім на пальцях всюди, тушуємо низьким тушуванням нижню зону шиї, тобто нижню потиличну два-три, а на скронях дозволяємо п'ять. Зрозуміли?
Мгм.
Собі і клієнту дозволяємо. Добре, зрозуміли? Е, ну і як завжди там окантування по бажанню. Е, полька далі на кучерявому. Що ви про це чули? Полька на кучерявому.
Треба зробити глибоке філірування, тому що так, так буде легше виконувати.
Так. Рекомендують е, провести е, філірування е, методом, так, ну, методом розділення стрижки, от як ви стрижете на пальцях, так само собі розділити і красиво сфілірувати спочатку е, філірувальними ножицями, а після цього вже вкорочувати. Так буде легше, тому що власне волосся е, кучеряве, воно не слухняне. Е, і таким чином ми собі підготували, тоді вкоротили до необхідної довжини. Я давала пораду, що коли в нас полька там звучить, що ми знімаємо п'ять-сім, то на кучеряве краще притримуватись того п'ятисантиметрового варіанту, тобто коротшого, бо кучеряве волосся чим коротше, тим охайніше. Так?
Виглядає. Чим довше, тим воно таке. Але знову ж таки, це, це я кажу і я рекомендую, але є ще момент, що хоче клієнт, е, і може він хоче взагалі на кучерявому зробити польку на довгому. Може? Може, запросто, бо це його побажання, йому так подобається і все. Е, тобто, зрозуміли?
Мгм.
Е, і потім стандартно все, там нічого не змінюється, крім того, що ми вносимо цей момент філірування. Звісно, що коли ми надали форму, там якби філірування два рази проходить. Ми спочатку собі допомагаємо тим філіруванням, щоб надати форму, на-, тоді надали форму відповідну довжину зняттям на пальцях, а тоді ще раз філіруємо де треба, особливо в тих зонах, де ми тушували внизу, там вивести плавно в тому волосі точно треба. Зрозуміли? Добре, і ще що нам треба згадати, полька на довгому волоссі. Ми говорили, що у нас є два варіанти польки на довгому волоссі. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? М. Де вам намалювати? Малюємо ще тут. Ви вичісуєте все волосся. І отак от. Так, отак. Все волосся отако. Окантовуєте рівним таким зрізом там до кінчика носа. До кінчика носа приблизно або до підборіддя. Тобто один з варіантів польки довгої, це ви робите центральний проділ від серединки чола до серединки шиї, вичісуєте. Е, у вас там в книжці є цей, е, та схема, просто десь не додивилися. М, е, вичісуєте повністю по обидві сторони і окантовуєте, просто зістригаєте рівним зрізом е, на подовження до кінчика носа, до, м, е, підборіддя, в залежності, яка довжина там буде залишатися, чи то вісім, чи то десять, чи то дванадцять. Так? Потім ви просто це волосся красиво філіруєте. І, звісно, що ви виконуєте окантува-, е, боже, окантування, тушування нижніх зон, як завжди, шия і скроні, але вже в нижчій, е, висоті, тому що це чим довше залишається волосся на верхній зоні, тим нижче має бути тушування. Тобто воно тут може бути, знову ж таки, сантиметрик, півтора, та? Е, для того, щоб просто лінію вивести. Ну і скроні, звісно, що, е, е, акуратно, е, окантувати і, е, вивести, тому що так чи інакше, навіть якщо залишилось довге волосся, то воно розпадається і скроні видно, чи вони ак-, акуратні, чи вони заросли. Так? Так. А чим відрізняється другий варіант? Польки на довге волосся. Це я вам вже говорила, е, просто як, е, порада.
А, ми розділяємо на два.
То ви вже розділили.
А.
Знімає?
Наноситься на інше.
Ми знімаємо просто, дивіться, в нас якраз написаний той такий варіант, який зазвичай використовують для польки на довге волосся, той, що ми щойно розібрали, так? Але я вам від себе казала, що полька на довге волосся теж буде полькою і теж буде на довге волосся, якщо ми знімемо на пальцях. Розумієте, знімемо на пальцях, як завжди, але не п'ять-сім, а вісім десять або дванадцять. Зрозуміли? І я вам говорила, що це е, гарніше виглядає. Ну, але це гарніше з моєї точки зору. Тобто я, я не люблю цей варіант польки, коли просто розчесали, коли просто окантували. Це таке образне каре на голові, знаєте, в чоловіка. Розумієте? І воно так виглядає, там волосся має бути або дуже красиве, тобто е, таке не тоненьке, не м'якеньке, не кучеряве. Е, тобто воно має, розумієте, мати якийсь вигляд. Так? Якщо воно має вигляд, якщо воно дійсно красиво, ну то ще як варіант. Але набагато цікавіше, красивіше виглядає зняття на пальцях в такій великій довжині вісім-десять, рівномірно, сфілірували, гарно окантували, гарно стушували боки, і це виглядає значно цікавіше. Тому я просто про це розказую і, і використовую, і багато перукарів це використовують, звісно, що е, коли клієнт має бажання подовженої довжини, воно просто значно охайніше, значно приємніше виглядає. Це чисто так, з точки зору дизайнера. Добренько, дівчата, якщо до того е, вас, ну, я бачу, ви вчили, це саме головне, ви е, цікавилися, ви розбиралися з тим. Звісно, що ми навіть сьогодні ще до кінця не розібралися, але ми ще будемо повертатися до цього питання і згадувати. Просто собі на домашнє подумайте, передивіться ще раз і подумайте, в чому ви десь, можливо, ще заплуталися, чи ще щось вам буде там незрозуміло, то просто задасте мені ці питання на наступний раз. Так? Але на наступний раз у нас також вже буде така невеличка е, перевірка знань, але вона буде нестандартна. Але яка, я не скажу. Просто підготуйтеся до наступного разу. Ну, вона буде не письмова. Це єдине, що можу сказати, не письмова. Але вона буде така нестандартна зовсім. Просто дуже добре маєте підготуватися, щоб ви не плуталися в різних стрижках. Добре? Добре.